Вправа 1319. Майстер і його учень повинні були виготовити 114 деталей. Після того, як учень пропрацював 2 години, до роботи приєднався майстер, і вони разом закінчили роботу за 3 години. Скільки деталей за годину виготовляв майстер і скільки учень, якщо майстер за 2 години виготовляє стільки само деталей, скільки учень за 3 години? Ну що ж, стартуємо, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Для цього позначимо шукані величини через x та y. Записуємо нехай майстер виготовляв х деталей за годину. Так? А учень, записуємо учень, тоді y деталей. А учень y деталей за годину. Є? Ну що ж, за умовою учень 2 години, потім до роботи приєднався майстер, і вони за 3 години всього зробили. Тобто учень працював 3 плюс 2 – 5 годин, а майстер 3 години. Запишемо, що за 5 годин учень і 3 години у нас майстер виготовили. За умовою це 114 деталей. Так? Це записати можна як 5, а учень y деталей, 5, що множиться на y, плюс 3 години майстер, плюс 3, що множиться на x, разом має дорівнювати 114. Є?
Ну що ж, тоді ще використаємо і друге, потім друге речення для того, щоб скласти друге рівняння. Записуємо тоді за умовою маємо. Тоді за умовою маємо. Є. Записуємо таку систему рівнянь. Отже, перше рівняння в нас готове. Переписуємо 5y плюс 3х. Це дорівнює 114. Ну і друге рівняння. Майстер за 2 години, а це 2х, виготовляє стільки ж само деталей, скільки учень за 3 години. Тобто це буде дорівнювати 3y. Це буде друге рівняння. Ну що ж, як будемо робити для того, щоб розв'язати це рівняння? Давайте зробимо так, щоб коефіцієнти, наприклад, спочатку 3y перенесемо ліворуч з протилежним знаком, а тут поміняємо доданки. Давайте зробимо такий крок, так буде, напевно, простіше. Тобто ми запишемо як 3х плюс 5y дорівнює 114. Переносимо 3y ліворуч, то 2х буде мінус 3y дорівнює 0. Є? Ну що ж, як тут? Давайте ми при х зробимо протилежними коефіцієнти, то помножимо тоді перше рівняння на 2, а друге рівняння на мінус 3. Тоді коефіцієнти при х буде 6 і мінус 6. Записуємо тоді, як запишеться наша рівносильна система рівнянь. 3х помножити на 2 це буде 6х, плюс 5y, що множиться на 2, це буде 10y. І це дорівнює 114, що множиться на 2, це буде 228. Є? Так, а друге рівняння. 2х помножити на мінус 3, це буде мінус 6х. Далі мінус 3y помножити на мінус 3, це буде плюс 9y. Це дорівнює 0. Є? Ну що ж, коефіцієнти при х у нас протилежні. Зараз ми можемо додати ці рівняння, щоб знайти y. Додаємо. Тоді записую я як першу дію. У нас є 6х, додати мінус 6х або відняти 6х. Далі у нас є плюс 10y, є плюс 9y.
І це дорівнює. Ну і справа у нас є 228 і 0, то це буде просто 228. Є. Сума 6х відняти 6х дорівнює 0. То 10y плюс 9y це буде 19y. Це дорівнює 228. Є? Як знайти y, обидві частини рівняння ділимо на 19. 19y поділити на 19 це буде y дорівнює. І праву частину 228 ми ділимо на 19. Є? Записуємо, що y дорівнює. 190 поділити на 19 буде 10. А тут ще залишиться тоді 38 поділити на 19 2. Тобто 10 плюс 2 це буде 12. Записуємо, що y дорівнює 12. Є? Добре? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює y, як знайти x. Можна, наприклад, з першого рівняння, що 2х дорівнює 3y. Я запишу як друга дія. Тобто пишемо, що 2х дорівнює 3y, то ми одержимо, що 2х дорівнює 3, що множиться, а замість y пишемо 12. Є? То 2х буде дорівнювати 3 помножити на 12, це 36. Як знайти х, обидві частини рівняння ділимо на 2. 2х поділити на 2 це буде х дорівнює, і 36 ми ділимо на 2. Записуємо, що х дорівнює 36 поділити на 2, це буде 18. Є? Добре. Ми знаємо, чому дорівнює х, чому дорівнює y. Ну а зараз з умови запишемо тоді, чому ж, скільки майстер виготовив деталей. Записуємо отже. Пишемо. Майстер виготовляв. Тоді х у нас 18 деталей за годину. А учень записуємо 12 деталей Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Скільки деталей за годину виготовляв майстер? Записуємо 18 деталей. Є. А учень 12 деталей. Є. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язали за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.